Всім доброго дня! Відео для каналу Анатолій Болілий. Продаються такі трактори ЮМЗ з двигуном СМД. Весь в оригіналі. Був у діда. Резина десь процентів 40. Розподільник ззаді. Ціна цього южного 4600. Торг. Ось такий в оригіналі ЮМЗ теж. Всю жизнь пробув в одних руках. Ось вже емблема. Не вбирав нічого. Не мив, бо нема коли його помити. Весь в оригіналі він. Резина на цьому ЮМЗі, на цьому, що в малій кабіні буде стояти отакого само, тільки нема мені коли її замінити. Це колесо викину і те викину. Заміню резину. З документами він, як той власника номер є, доручення дасть або, ну, але хазяїн Житомирської області. Ціна цього ЮМЗа буде 2850. Т-40. Такий, він вже колись був. Я його то продаю, то не продаю. 4500. Гідрозахват, може кому треба. Єсть. Гідрозахват. 350 доларів. Комбайн Нива вже проданий. Нива бомба.
Тоже вся в рідній краски. Ну як продана? Чоловік завдаток дав, але колеса щось це спустило, не знаю, що воно спустило, але <coughs> є такий ще у нас UMZ. Комусь або на запчасті, або під. Але він робочий повністю, топлівна зроблена, треба тільки поставити. Заводиться, їде. Радіатор огонь. Ну, такий, ну, ЮМЗ. Кому для початку під ремонт. Ну як під ремонт? Він заводиться все, включається, виключається. Ціна цього ЮМЗа, він без документів. 1000. Да, 350. Ось така ще десяточка продається. Десятка. Фаркоп. Ну, ось і моменти. Тут це болячки їхні. А так, по днищу вона бомба. 2450 десятка. Так. Ще в нас є. Есть у нас, що у нас есть?
950.